Акція ініційована проти підвищення, тому що сьогодні, якби як ніколи, це питання є не на часі. І, можливо, ще, знаєте, в вересні, коли ситуація була трошки простішою економічно, в першу чергу для мешканців міста, це питання можна було піднімати і обговорювати. На сьогоднішній момент, коли у нас якби почалася дуже складна зима, я думаю, ніхто не сумнівається, якою вона буде складною, з цим питанням можна було почекати. І доречність підвищення тарифів з однієї точки зору, якби вона є, тому що все дійсно дорожчає, але аргументи про те, що подорожчала гречка, має подорожчати проїзд, мені здається, є надуманими, тому що ніхто не заправляється гречкою. І навіть попри економічну обґрунтованість частини якби статей, які входять до калькуляції тарифів, перевізники сьогодні не надали жодних суттєвих обґрунтованих цифрами саме аргументів виконавчому комітету. Вони вирішили це просто продавити емоційно, і на цьому все закінчилося. Я думаю, що ті, хто заробляв до того 2 роки надприбутки, могли б піти на поступки і потерпіти ще півроку, щоб дати можливість все ж таки в Україні трошки оговтатися всій економічній складній ситуації. Сьогодні, якби виконуючий обов'язки міського голови, як і на попередньому пленарному засіданні сесії, досі має можливість не підписати рішення виконавчого комітету, відповідно, воно не вступить в дію, і тому ми закликаємо її саме піти на зустріч громаді і зробити цей вольовий крок. Якщо підвищить, знаєте, я думаю, ми всі це відчуємо, і не лише на тариф. Тому що у нас якось в Україні є така мода все робити цепною реакцією. І навіть бабуся, яка продає зернята, подорожчають вони, тому що подорожчав долар. Хоча зв'язку між цього може не бути ніякого. І тому це просто паніка, яка призводить в подальшому до подорожчання інших там послуг чи товарів. Ми про це говорили ще в серпні місяці на громадських слуханнях. Тобто, якби з свого боку, як члени виконкому, ми заявляли, що все має логічну межу, і підвищення тарифів теж може розглядатися, якщо воно міститиме в собі якийсь конструктив. Тобто, якщо покращиться якість послуг, якщо перевізники закладатимуть в цю калькуляцію якусь інвестиційну складову. От. Але цього не відбулося. Нам не показали навіть розгорнутої калькуляції тих статей, які в них сьогодні є. Коли вони стверджують, що зарплата становить всього 11% в структурі собівартості, я скажу, що це смішно, тому що це жодне підприємство не зможе функціонувати якби за таких умов. От. Коли деякі перевізники показують, що паливо, те, що вони говорять, є основним для них всього 15% структури собівартості, то це смішно, це є неправда. От. І перевізники сьогодні, якби показуючи недостовірну інформацію, не оформлюючи працівників офіційно, самі себе загнали в таку ситуацію, де вони не можуть прозоро показати, що ж складається їхній сьогоднішній тариф, і обґрунтувати його сьогодні, абсолютно покладаючи руку на серце, ніхто не може. Тому що або вони говорять правду тут, або вони говорять неправду перед податковою.